Так, ну що, ще раз добрий вечір вже голубоводам всім. Фабрика спортивних голубів. І то, що я вам обіцяв, огляд цьогорічних голубів першого і другого виводку. Ось я тримаю в руках, чудова самочка буде. Значить, це другий виводок, ця самочка. Там є і перші виводки. Трошки тако поверну, бо не то. О. Такого ось. О, бомба. Так, дивимося, да? Значить, дивіться. Яка це. Да, єдине, що, знаєте, чомусь цьому голубнику біля молодих є пухопероїд. Я не знаю там, ну, в принципі, я розумію, як з ним боротися, знаю, але ще не робив цього. Значить, ці голуби в мене, я кажу, що абсолютно здорові, в них грушоподібна форма. Пір'я в них таке, що ну, якби навіть не жирне, таке скользяще, да? Береш голуба, зразу він вискальзує в тебе з руки. От таке крило. Ну, на останньому пері, бачите, линяє. І трошки є пухопероїд. По крилі тільки, більш по корпусу там, в принципі, його і не буває, там, здається. Знову таке крило. Це ці голуби, які літали в мене. Трохи були 60 летіло, трохи не летіло. Ну, 30, там чи скільки ми пускали, 25 чи 30, не пам'ятаю, то летіли всі. Тобто це ті голуби вже, які щось там вже летіли в своєму житті. Ось такі вони, ці голуби. Красна самочка, це голуби вийшли від голубів, які були завезені, придбані за кордоном. Спокійна така самка. Спокійна самочка. Ну, тут я взяв їх десь коло 10 штук, щоб, скажімо так, похвалитися, які є голуби. Значить, я весь білий. Що там видно, ні? Весь білий в цьому порошку. І буде стиратися.
Нічого страшного. Знову голубок такого цьогорічний, також першого виводка голубок. Білольотий голубок. Тоже з таким тілом розовим, хорошим. Ніякої там, нічого такого нема. Чисте тіло, абсолютно хороше. Тобто здоровий голубок. Це теж. Це ця приблуда, що вона прилетіла до мене з половиною хвоста обірваним. Ну, прилетіло, то прилетіло, господи. І слава Богу, що прилетіло, правда? Оце такі, тобто голуби перелиняли, капітально перелиняли. Чого вони капітально перелиняли? Чого я сам задаю собі питання, чого вони так перелиняли, ці голуби? Що є причиною такої ідеальної линьки? І зразу хочу дати відповідь, що така линька вийшла виключно тому, що я давав збалансований корм, і там в тому кормі було все, що завгодно. Там і гречка була, там був льон, там був лісові, степові трави, оті там були якісь там, в общем, канареючні ці такі корма я там купляв. Тобто все, що можна було, я все давав. І да, результат показав. Результат є. Тобто чудове перо, чудові голуби. Голуби не гладкі, кукурудза зараз там взагалі 5%. Голуби не гладкі. Но збиті, збалансовані, так як має бути. Голуби капітальні. Через що? Для того, щоб було гарне перо у голуба, і голуб мав чудову форму, значить, первоначально це йде кормова база. Завжди, якщо буде люба тварина, якщо вона буде хорошо кормитися, правильно буде кормити, тобто голуб чи там інша тварина, вони мають отримати від вас те, що їм необхідно. Розумієте, якщо ми будемо давати їм цукерки, там, то я ж їм цукерки купляв, ну і що? Так ти не дав того, що йому треба було, тому голубу. А цукерок це таке. Тобто голуб або інша тварина повинні отримати від вас те, що їм необхідно отримати. І тоді ці голуби будуть такі, як, дивіться, колір такий Там якось андалуза на них кажуть, чи як на цих голубів. Ну, це з підльотних голубів. Така вилинявша. Абсолютно вилинявше крило. Голубочка, самочка буде. Да, скоріше за все буде самочка. Самочка спокійна. Це мама на неї така спокійна теж. Це ці червоні, вони всі такі, вони спокійні, нікуди вони не спішать. І не тікають, коли до них підходиш там. Ну як, тікають, але не так, що аж очі видирають, так тікають. Сиза самочка теж. Сиза самочка. Дивіться, яка голубочка. Це голуби цього року всі. Перший, другий виводок. Ось таке крило. Другий ряд пір'я, бачите, линяє. А може, це я вирвав, коли ловив. Не знаю, коротше. Там время покаже. Ну, отак. Отакі. Отакі голуби прекрасні, цьогорічні, виведені мною. І таких голубів багато. Я їх не считав ще поки що. Будемо считати тоді пізніше. Будемо пізніше считати. Тоді, коли вже десь в грудень будемо їх парувати, то тоді будемо і считати це голуби. Зараз їх считати не буду. Тут є оце ось. Оце ось по драпах голуби. Драпи в цьому голуба є. Драпа, Андреас Драпа, да, залитий цьому голубові. А оці червоні, ці червоні голуби, це Карел Пашек, по-моєму, да, чи як його? 808 лінія, там є в Польщі такі голуби. Карел Пашек. Пашек, да. Оце в цих голубах є ота 808 лінія в цих голубах. Дивіться, яке крило.
Голуб. Дивіться, який голуб. Його і в руках тяжко тримати. Цього голуба у руках, якщо він виривається, то його тримати тяжко. От. Грушеподібна форма, тіло розове. Капітальний голуб. Треугольний, да? Голуб треугольний. Ну, це такі голуби. Таких голубів я вивів цього року. Так, це тут в цьому голубові. В цьому голубові є голуби хандерики. В цьому голубові. По хандериках. Ну, тут в нього катастрофа була. Я йому, коли ловив, вирвав дві пір'їни, він мене тріпнувся. То я, ну, одну там раніше вирвав, другу пізніше. Це вже типа ті вилиняні обратно. Ну, я знаю, що так не можна було робити, але, на жаль, нічого не зробиш. Не можна цього голуба зловити. По-нормальному його зловити не можна. Він або ти йому хвоста видереш, або десь треба зажимати його в куток. Ну, в общем, такий він цікавий, цей голубок. Це по хандериках. Ну і тут все є, тут і Янсени тут є, понятно, да? Там що там вони всі є, Янсени. Там, зараз немає таких голубів, що там не було класних голубів. Зараз стільки цих голубів з такими родоводами, що просто капець, да? Дивіться, самочка теж, ось, може і самець, вроді самка. Так я ж тут зараз ще не тяжко оприділити, де воно. Тут ж зараз по ньому не видно, вони всі одинакові. Дуже тяжко оприділяти. Ну, це темно-крапчастий. З таким рижуватим відтінком. Рижий відтінок.
Рижуватий відтінок такий у голубів. Цікавий. Також голуби вилиняли. На ура, воно щось трошки похрипує, бачу, ця голубка. Ну, це таке при линці буває. Це нічого страшного. Ось десь трошки прихворіла. Може так просто. А може десь вони тільки її поїли і попили. І може десь там щось в неї. Ну, тобто вона здорова абсолютно, тому що вона набита, ця самка. Там питання до неї немає, до цієї самки. Ось така чудова самочка. І маса, маса таких, що в мене є голубів. Голубів таких багато. Будемо считати пізніше. Зараз я їх не считаю. То-то-то-то-то-то. Не рвися, осторожно, акуратно. Ось темно, дуже люблю таку масть вона. Ця масть вона неприглядна, але вони класні, ці голуби. Темно сизого кольору. Бачите, сиза, но темно сиза ця голубочка. А, ну це ще, між прочим, це десь вона пізнячка трохи, ця голубка, бо вона раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Восьме перо в неї линяє. Це друга кладка, але дуже пізня. Там ж голуби ще, я ж казав, що вони не всі загніздилися в один день. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. О, восьме маленьке, да? Дев'яте перо викинуло вже. Ось така чудова голубочка. Ну, вона така, як колобок кругла. Ця голубка кругла, як колобок. Кругла, як колобочок ця самочка. Прекрасна самочка, прекрасні голуби. Ці голуби, дасть Бог, на слідуючий рік будуть приймати участь у змаганнях. Ну і ще одну покажу самочку, все, більш не буду показувати, бо там, в принципі, все однаково. Да? Ось така ось самочка. Чудова. Перший, другий виводок. Так вони повилинювали, ці голуби. Ось такі вони, крапчаті. Це може бути теж. Тут можуть бути хандерики замішані, може ні. Це треба дивитися. Так, я їх. Що саме цікаво, що я їх вже не впізнаю, цих голубів. Тобто, то, що малими я ще знав, в принципі, там, що там до чого. А зараз вони вже після линьки, я вже дивлюся на них, і я тільки по кольцях орієнтуюся і все. У мене записано все Що де з чим лежало, як говориться. Отакі чудові голуби. Ну, так, друзі. Отакими голубами я вам сьогодні можу похвалитися. Ну, все. До побачення. Всього найкращого.